І так, хто хотів би мати в Польщі 250 або 300 годин, там, де дійсно буде дуже багато годин, найбільше, я би так сказала, це буде курине виробництво, місто Щецин, заклад називається DROBIMEX. Зараз набирають на крила, на завіжку курки, на всі процеси, які пов'язані автоматично, але там є робота з ножами. Тобто на куриному заводі не тільки на паковню, зараз набирають на всі процеси, але години є, найбільша кількість годин, плюс харчування і житло буде в Щецині. Хороша локація, прям класна локація, тому що Щецин — це велике місто, куди люди приїжджають, там <clears throat> немає ніякого забитого села, знаєте, що ви будете жити, не знаєте, куди вам іти, що робити, коротше, вам скучно, такого всього немає, тому що у нас житло, як правило, в місті, поряд є магазини, бідронки і так далі. Але це курине виробництво. Курине. Приїзд у нас на 7, 12, 13, 14, місто Щецин. І треба до 50 років, старші за згодою, хто хоче тільки багато годин, не боїться працювати на куриному закладі. Пробуйте. Зараз багато хейтерів буде коментувати: «Да курка, сама попробуй». Пошли вон. У мене є дуже багато людей, які їдуть на курине виробництво, тому що люди інколи розуміють, години є. І повірте, навіть молоді дівчатка по 25 років ось їдуть у мене на курине виробництво. Повертаються на завод DROBIMEX. Ось так от.